Фармадол таблетки від головного болю.
Невелике селище Форос, що за сорок кілометрів від Ялти. Саме там у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому за один мільярд рублів була побудована дача «Заря» для радянського керівника Михайла Горбачова. Туди він відправився відпочити на початку серпня дев'яносто першого. Однак тоді він навіть не уявляв, що ця респектабельна резиденція стане для нього в'язницею. Що там відбулось та як події тих днів прискорили розпад С Р С Р? Серпневий путч – тема сьогоднішнього уроку історії. Республіки С Р С Р проголошують суверенітет та борються за незалежність. Аби зупинити цей процес, Горбачов погодився розширити їхні права. Для цього запланував підписати нову союзну угоду. Але консервативно налаштованим політикам це не сподобалось. вісімнадцятого серпня на дачу до Горбачова в Криму завітали непрохані гості. Вони прилетіли з Москви для того, аби змусити керівника С Р С Р ввести надзвичайний стан, для того, аби зірвати підписання союзної угоди. Горбачов відмовився. Його заблокували на цій дачі під наглядом співробітників ка де бе. І поки за лаштунками політичного життя розгортались такі драматичні події, звичайні громадяни С Р С Р спокійно засинали, готуючись до, як вони думали, звичайного буденного понеділка дев'ятнадцятого серпня дев'яносто першого року. А коли прокинулись, то були ошелешені новиною.
В связи с невозможностью состояния здоровья исполнения Горбачевым Михаилом Сергеевичем своих обязанностей президента С С С Р, вступил в исполнение обязанностей президента С С С Р с девятнадцатого августа тысяча девятьсот девяносто первого года вице-президент С С С Р Янаев.
У зв'язку з неможливістю Горбачова Микити Сергійовича за станом здоров'я виконувати свої обов'язки, до виконання обов'язків президента С Р С Р з дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року приступив віце-президент Янаєв.
Група заколотників створила Державний комітет з надзвичайного стану, більш відомий за російською абревіатурою ге ка че пе. Цей орган і перебрав на себе всю повноту влади. В країні була введена цензура, заборонено політичні партії, окрім комуністичної. Також під забороною опинились будь-які мітинги та протести. В Москву була введена військова техніка. Однак люди не хотіли повертатись до тоталітарних часів, тому вийшли на вулиці і навіть лягали під танки. Протест у Москві очолив тоді вже президент Росії Борис Єльцин. Ситуація була напруженою. Російський капітан Суровікін віддав військовим наказ іти на прорив барикад і давити демонстрантів. В результаті загинуло три протестувальники.
Також цей діяч, але вже у званні генерала, у жовтні двадцять другого року очолив російську армію вторгнення в Україну. І він відповідальний за ракетні обстріли по Україні. Уже двадцять першого серпня у Москві більшість військових відмовились виконувати накази заколотників. Було очевидно, держпереворот провалився. Серпневий путч став точкою неповернення у спробі зберегти ес ер ес ер. Оскільки більшість громадян Радянського Союзу були налякані тим, що у будь-який момент країна може знову повернутися до тоталітарних часів. Вже двадцять четвертого серпня дев'яносто першого Україна проголосила незалежність. восьмого грудня лідери України, Росії та Білорусі зібрались у Біловезькій пущі та підписали угоду про створення ес ен де. А двадцять п'ятого грудня по телебаченню виступив Горбачов, який сказав, що залишає посаду президента країни. Червона імперія перестала існувати.